Друзі, я вас вітаю! Якщо ви подивитеся на цей набір, який в мене тут на столі, це лимон, кабачок та цукор, мабуть, здивуєтеся, бо продукти такі, на перший погляд, несумісні. Але ви помиляєтеся, бо я зараз буду варити варення з кабачків, і це дуже-дуже смачно. В ньому всього три інгредієнти: лимон, кабачок та цукор. Що для цього потрібно? Перш за все, і кабачок, і лимон потрібно порізати на такі малесенькі шматочки. Ось такими шматочками, ну, ані дрібними, ані великими, я нарізала і кабачок, і лимон. Нічого я не викидала, і з насінням лимону навіть нічого страшного не буде. І цукру я беру за вагою стільки же, скільки важив кабачок. Тобто мій кабачок був 460 грамів ваги, і стільки же 460 грамів цукру я беру і просто засипаю цукром кабачок з лимоном. Зараз я це буду перемішувати, покладу у кастрюльку і просто ставлю на малесенький-малесенький вогник варитися. Бачите, поступово цукор розчинюється, кабачки та лимон дають сік. І поступово оцей такий незвичайний салат перетворюється у варення. Варення вже закипіло, десь 10 хвилин я дам йому проваритися, а потім вимкну вогонь. І воно буде стояти тут на плиті, поки не охолоне. А коли воно охолоне, я знову увімкну вогонь і знову його закип'ячу десь 5-10 хвилин. Ось це моє варення з кабачків кипить вже другий раз. Тобто один раз я його проварила 10 хвилин, потім воно охолонуло і зараз я його знову поставила на вогонь. Ще 10 хвилин і знову я вимкну вогонь, і потім, коли воно охолоне, я спробую, мабуть, воно вже готове.
Ось моє варення з кабачків вже готове. Я його варила у три етапи. Три етапи по 10 хвилин всього. Тобто вранці воно в мене кипіло 10 хвилин, потім я прийшла ввечері, ще 10 хвилин його проварила, і на наступний ранок теж на 10 хвилин я його поставила на плиту. І усе. Я хотіла, щоб воно було таке густе-густе, і коли я варила його третій раз, я додала наприкінці трошки десь чайну ложку пектину. Це такий природний загущувач. Якщо ви хочете, щоб варення у вас було більш таке густе, можна і в супермаркетах продається, просто там пишеться загущувач для варення. Ну і хто вам скаже, що це був кабачок? Ані зовні, ані на смак, ну, ніякого відношення до кабачка це варення немає, якщо ви не знаєте, що там дійсно кабачок. Лимон, так, лимон відчувається, але що там з лимоном разом, ну ніхто вам не скаже, якщо ви будете давати спробувати та задавати питання, що це таке. Так що, друзі, рекомендую, як говориться, дешево та сердито. Варення дуже-дуже смачне, в нього такий незвичайний смак, воно бюджетне, воно робиться дуже легко. І його можна їсти просто ложками до чаю у якості такого десерту. Дякую тим, хто додивився до кінця. Дякую тим, хто поставив лайк. Підписуйтеся на мій канал. До речі, скоро з'являться у продажу зелені томати, і це буде теж варення.